14 випускників із семи ліцеїв Кременчука отримали найвищі результати з національного мультипредметного тесту. Здобуття максимальної кількості балів в НМТ відкриває безліч можливостей для майбутнього випускників. Брат і сестра Іван та Анна Саленки – одні з тих, хто сумлінно готувався до іспитів, тому і результат своїх зусиль мають відповідний.
Зміг з одного предмету, з української мови, взяти максимум 200 балів, що мене дуже втішило. В принципі, результатами з інших двох предметів, тобто це математика обов'язковий і третій я складав англійську, я задоволений. Готувався з математики та з української мови з початку року. Вчителі наші в нашій школі в 10-му ліцеї нас готували, проводили консультації з НМТ. З англійської мови я почав готуватися уже пізніше. Це був, напевно, десь квітень місяць приблизно. Тобто вже так у більш прискореному темпі готувався.
Українську мову я склала на 200 балів, математику на 187 і англійську мову на 181 бал. От, ну, насправді, звичайно, завжди можна краще, ніколи не можна бути на 100% задоволеним бути своїм результатом. От, але з української мови я готувалася з початку навчального року, з математики повторювала весь шкільний курс десь починаючи з лютого, а з англійської мови не готувалася. Мій результат – це виключно внесок шкільних викладачів.
Двоє випускниць набрали максимальну кількість балів відразу з двох предметів – української мови та математики.
Я склала українську мову та математику на 200, історію на 188. Це був дуже довгий шлях, я готувалася цілий рік. Дуже старалася над математикою, я за неї дуже-дуже переживала. Готувалася без репетиторів, тому мені було важкувато, але я впоралась. Я вважаю, що кожен, хто захоче, той зможе скласти екзамени на високі бали.
Я склала українську мову на 200 балів, математику на 200 і біологію на 190 балів. Незважаючи на дистанційне навчання, уроки, які випадали через відсутність світла або тривоги, я спокійно собі готувалася і впевнено прийшла на екзамен, спокійно склала з таким гарним результатом.
Випускники планують навчатись і працювати в Україні. І це дуже важливо, адже зараз, як ніколи, нашій державі потрібна освічена молодь, яка прагне розвивати та відбудовувати країну у всіх галузях.
Я планую вступати на спеціальність публічне управління та адміністрування, тому для мене Ці предмети є важливі. Історія важлива для розуміння розвитку нашої держави, як потрібно далі йти. Математика важлива для розвитку логіки, для розвитку критичного мислення. Українська мова в цілому потрібна для кожної людини, бо це частина нашої культури, частина нашої нації.
Я планую стати медичним психологом, тому що це дуже затребувана і актуальна зараз професія через війну, тому що багато людей потребують психологічної допомоги. А завдяки моїм гарним результатам я зможу навчатися на бюджеті у будь-якому вузі України.
Хоча я склав українську мову на 200 балів, мене більше цікавить математика, тому я думав, можливо, в сфері IT або, можливо, щось у галузі чи економіки, банківська справа більше в цьому напрямку.
Навчатися і працювати планую в Україні. Я хочу залишитися тут. Це моя батьківщина, і зараз, враховуючи, що війна, я навіть морально не можу покинути Україну і поїхати. Тому буду вступати тут і сподіваюся, що я знадоблюся для відновлення нашої держави.
Освіта – інвестиція в себе, своє майбутнє. Це найкраще, що можна почути від молодого покоління українців.
Я думаю, освіта ніколи не втрачала своєї важливості та актуальності, і я вважаю, що як раніше, так і зараз, якщо людина має здібності, то завжди треба їх розвивати і намагатися, тому що освіта – це інвестиція в себе, в майбутнє. У мене завжди так вважали в родині. Я з дитинства розуміла за те, що я повинна добре навчатися, мати успіхи в цьому і йти далі у вищі навчальні заклади.
Освіта, я вважаю, вона важлива в тому, адже вона характеризує людину з того боку, наскільки вона, я не знаю, готова над собою працювати, наскільки вона цілеспрямована і готова докладати зусилля заради того, щоб досягати результатів. Адже, ну, я вважаю, що в житті люди нас оцінюватимуть, ну, не за обставинами, тобто було в нас світло, не було, були ми за кордоном чи в Україні під час війни, а будуть нас оцінювати суто за тим, чого ми досягли і що ми маємо тут і зараз.
Попри всі складнощі, блекаути, онлайн-навчання та повітряні тривоги, через які припинялись уроки, кременчуцька молодь власним прикладом довела, що, маючи бажання, можна досягнути бажаного.
Особливо під час блекаутів, бо через відключення світла я не могла дивитися відео про екзамен, не могла нормально вивчати теми, але потрібно знаходити завжди, як вийти з цієї ситуації.
Я б сказав, що дуже сказалося у цьому році на підготовці майбутніх абітурієнтів, адже, ну, дійсно, коли були проблеми зі світлом, його вимикали, це, ну, було дуже незручно, проте, як бачите, ми змогли в таких умовах підготуватися, адже, ну, ви розумієте, хто має бажання, той шукає можливості, а хто бажання не має, то той завжди знайде причини, щоб не робити.
Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.